Я вітаю вас на каналі Star of Charlie, і я та сама Чарлі. Ми вриваємось у восьму серію гри під назвою House Flipper 2. Сьогодні нас чекає саспенс, хорор та неймовірні пригоди. Серія присвячена хеллоуінській тематиці. Підписуйтесь, будь ласка, оцінюйте, ставте лайк. Називайте мене Чарлі, якщо щось. Ось наша восьма серія, восьмий кавун. Моя історія розпочалась ще задовго до 31 жовтня. На той момент я працювала переробником будинків. Мені написала одна старенька леді Маргарет Фонтана. Лист називався «Кімната для внука». Що могло піти не так? Мене нічого не насторожило в той момент. У її листі йшлося. Дорога пані Мирна, мій єдиний онук буде деякий час жити зі мною. Тому я хочу підготувати йому окрему кімнату. На жаль, він навідується доволі рідко, але я б хотіла, щоб це змінилося. Він мені такий дорогий. Далі вона розповіла, що її стара спальня на мансарді чудово для цього підійде. Вона нею більше не користується, бо її начебто болять коліна і їй важко ходити по сходах. Те, на що я мала звернути увагу на самому початку. Вона сказала, що вона сама там вже трішки прибрала, але ж її болять коліна. Варто було це зауважити, але тоді я була надто захоплена новою роботою, новим завданням, тому я дочитала лист, що їй потрібна допомога з фарбуванням стін та умеблюванням, та почала роботу. Перший погляд на будиночок старенької Маргарет справив хороше враження. Будинок виглядав миленьким, миленьким будинком біля моря, на узбережжі. Що ж, пішло не так, які таємниці він приховував. Давайте заглядаємо зразу на пошту. Ой! Ніяких. <laughs> Перше, що кинулось мені в очі, це книга, яка стояла одразу при вході на мансарді. Це був комедійний роман «Трилогія Заклинатель». Ця книга розповідає про історію пристрасного роману між Геральтом з Тібії та прекрасною чарівницею Геннефер. Доля звела їх разом, та чи розлучить їх війна? Угу. Це теж могло б мене насторожити. Для чого миленькій леді, старенькій, читати ці речі? Я зайшла в будинок.
А вона непогано маскується, ця маленька міледі. У неї було 3 пари взуття, але ж вона живе сама. Далі, що мене насторожило, ось цей один тапок, де його власник, де його другий тапок? Ключі, 2 пари ключів, для чого вони? На стінах у Маргарет висіли ось такі картини, які свідчили про її бурну молодість. Кухня та столова виглядали типічно бабусиними. Саме такі враження ти хочеш справити на нас, Маргарет, так? Ти хочеш, щоб ми повірили, що ти реальна старенька бабуся. Та які ж секрети ти ховаєш у своїй шафі? Доброго ранку, дорогенька, це Маргарет Фонтана. Я хотіла тобі трошки розповісти про свого внука Джонні. Якби не було, тобі прийдеться підготувати для нього кімнату. Я дуже хочу, щоб він відразу відчув себе як вдома. Навіть купила кілька його улюблених книжок, щоб він мав їх тут. Отже, він любить читати, це він на фотографіях, як та, що лежить на ганку. Ну, давайте запитаємо, як та, що лежить на ганку? На ганку лежить якась книжка? А, ні, ця книжка, ні-ні-ні, це моя. Книги для Джоні в коробці в його кімнаті, а отут. Ось бачиш, що я зробила? Я вже навіть не говорю про горище, як про його кімнату. Вже не можу дочекатись, щоб знову побачити своє сонечко. Я постійно читала йому, коли він був маленький. Тепер з цим йому потрібна моя допомога. Допомога? А, не потрібна. <laughs> Давайте спитаємо, що він ще полюбляє. Пам'ятаю, колись він казав, що хоче побачити світ. Хоче подорожувати як герой його улюбленої книжки. Пригоди жабки-мандрівниці. Угу. Там був один розділ, який він дуже любив. Чому жабка сіла на поїзд. Впродовж багатьох місяців він розповідав про подорож навколо світу поїздом. Я купила йому іграшковий поїзд на згадку про його давну дитячу мрію. Залишила його разом з книжками в коробці. Чи може його десь розмістити після того, як закінчу все інше, та постараюсь, я там знаю. Гарно подбай про все, готуючи йому кімнату. Гарного тобі дня, дорогенька, до побачення. Ясненько. І це вона ще каже, що вона тут прибрала на горищі, але що саме вона прибирала? Га? Плями від крові? Вона прибрала звідси старі портрети, щоб я не знала, хто тут міг жити ще? Що вона прибрала і що вона забула прибрати, про це ми зараз і дізнаємось. Тут у нас якась є кімната. І тут у нас є така невелика ванна. Ну, гаразд, давайте щось там починати. Основна річ, на яку мені варто було звернути увагу одразу, яка була не просто маленьким червоним прапорцем, а просто величезним червоним бікбордом, це було те, що у цьому будинку якось замало кімнат. Давайте поглянемо з вами. Я обійшла вітальню, кухню, вбиральню на першому поверсі.
А далі, коли ми піднімаємось на другий, ми бачимо тільки одну спальню. Спальню, маленьку комірку і другу вбиральню. А де буде спати бабуся? І це було одним з визначних факторів, на який мені варто було звернути увагу одразу. Але чомусь я була надто заклопотана роботою і не звернула на цей фактор увагу. Другий момент, який ось так блукаючи кімнатами я пропустила. Чому у ванній стоїть сокира? Для чого їй стільки клейкої стрічки? Чому вона повсюди в цьому будинку? Що приховує ця стара Маргарет? І чим обернеться для мене цей ремонт? Я взялась за свою улюблену ганчірку і почала прибирати. Завзято та з натхненням, як і завжди. Роботи було багато. Плями, обдерті стіни. Я продовжувала собі спокійно прибирати. Займалась продажем усіх речей, які були тут зайвими, всіх речей, які тут уже би не знадобились тому парубку, який мав тут проживати. І в цьому захопливому процесі я майже не звернула уваги на те, що писалось в газетах про таємні зникнення людей. Перед продажем я мусила перевірити всі меблі. І знаєте, те, що я знайшла в поличках у цієї милої леді, мене на той момент уже почало насторожувати. Але я все-таки професіонал своєї справи, тому я продовжила робити свою роботу. Хоча уже й з певною насторогою. Коли ця кімната трішки опустіла і трішки вже я позбавила її від плям, вона навіть почала виглядати доволі миленько, перестала бути такою нагнітаючою. Я взялась за миття вікон. І як тільки перші плями почали зникати, погляньте, це що за прапор? Що за сусіди у цієї бабусі? Цікаво. Ця робота стає все загадковіша та й загадковіша. Ну, по нашій старій добрій традиції, щоразу, коли я мию вікна, я задаю вам одне й те саме питання. Що ви, як життя, що нового, <laughs> як поживаєте, як справи, як діти, як робота, які зміни, може переїхали куди, може купили нові меблі, я не знаю. <laughs> Розповідайте, що ви, як ви? Як самі, як життя, може з тваринами якісь новини є, може взяли кого додому, якогось метелика, чи змію, чи ящерку, <laughs> я не знаю. Так, давайте вікна провітримо, бо тут такий запах дивний, дуже дивний запах у цієї леді.
Якісь підозрілі старі плями поза кожною тумбою, яку б я не продавала. Логічно було б почати з такої невеличкої кімнати гардеробної, в якій я вже все прибрала. Як виявилось, фарбувати тут нічого не треба, зате тут треба повкладати всякі меблі. Цим я і зайнялась. Я пофарбувала меблі, кажу. Я пофарбувала стіни та придбала все, що вона хотіла. Лишилось розпакувати коробки. А вона що, ну от вона сама, вона знала, що він займається скейтбордингом, чи це взагалі його речі, чи вона просто сама вирішила йому покупляти щось такого типу. Ну, це я розумію, що це для книжок, можливо, це сюди. Не знаю, наскільки воно широке має бути, тому поки що так. Ага, от і самі книжки. Ми можемо міняти орієнтацію, нажимаючи клавішу М. І якось ось таким чином їх тут розкладати. Ну, не знаю, я би пацану купила ще, напевно, ноутбук. А чого я не можу жабеня сюди покласти? Воно би сюди так вписувалось красиво, гарно. Скільки ж років її внуку? Я щось подумала, що вже такий дорослий підліток. А може, то ще хлопчик. Ось сюди раків, роботів. Ага, приставка є, добре. Це головне. <laughs> Далі в оцій коробці я виявила, що є частини мосту, і вирішила їх скласти ось тут в такій заглибинці, бо не знала, де його ще покласти в нашій кімнаті. Так, хочу спробувати скласти того моста, ну наче поки що виходить. Тут ще й навіть паровозика можна складати, дивіться, склала. Оп. <gasps> Ага! Дивіться! Воно працює. Пі-пі! О, а цей вагон собі сам туди доправить. Дочепить. Клас! <laughs> Виявляється, ми можемо купити тут собі тепер уже ще якісь бустери. Що нам доступно? Експерт з розпилення. Покривати більшу площу або використати спрей швидше, ніж коли-небудь. Ну, давай більшу площу, це нам, я думаю, більше пригодиться. Тут один єдиний більше плитки ми можемо набирати. І все, і більше нам тут нічого не доступно. Значить, я вже все зробила. Підготувала я кімнату пацану, я подумала, йому тут може бути трошки занудно, тому подобавляла йому ще настольних ігор, ще кілька книг йому тут повсовувала, навушники добавила.
Поклала дартс. Значить, ось так у нас виглядає ця малесенька комірка. Тут у нас так виглядає тепер ванна, ну і кімната пацана. Дуже дивна та жіночка настоювала, щоб я лишалася ще у неї на каву, але у мене вже горіло друге замовлення, тому я вирішила приймати його і втекла з цього будинку, що було ніг. Завершуємо роботу. А що це таке зелене? Що це? Що це? О, це повітряні кулі! Клас! Ага. Є в мене така підозра, що її чоловік розлив щось. Ой, і тепер десь лежить тут закопаний на задньому дворі. З цієї роботи ми заробили 10 тисяч, і мені дуже дивно, і я не розумію, яким чином підраховуються суми за ремонт у цій грі. Значить, дивимося, що в нас тут вийшло. Я тут ще додала, до речі, їм одне крісло. Що було і що стало. По-моєму, дуже симпатично. Роботу закінчено. Маргарет нам пише: «Привіт, дорогенька. Джоні дуже подобається його нова кімната. Він був у такому захваті, що не переставав приносити мені всі книжки та іграшки, щоб показати. Він навіть не замітив, як поїхали його батьки. Завдяки тобі мій Джоні сьогодні цілий день посміхається». А чому тут пише Меггі? А тут Маргарет. Народ. По-моєму, ця жінка щось від нас приховує, або вона зовсім не та, за кого себе видає. Мені дуже приємно це чути, йому пощастило мати таку люблячу бабусю, сказала я. Ти дуже мила, ще раз велике дякую, бережи себе. Меггі. Як Меггі, як Маргарет. Це така таємнича детективна гра. Ого. Ах, дім, милий дім. Нарешті закінчилось це замовлення, воно було таке якесь кріпотне і таке дивне. Ах, я ж заскучилась за моїм кабінетом. На момент зйомки попереднього ролика на каналі Star of Charlie у нас було 319 підписників в нашій сім'ї, а зараз нас уже 408, і мені просто не віриться. А це що таке? Я не зрозуміла. Що це таке? Що це? Крокодил, ти щось розумієш? Що?
Що це таке? А! Хто вимкнув світло? Що? Я ж не закривала двері. Привіт, сонечко.